Знаходиться, знавши проблему, до мене звернулася наша, так сказати, фракція УКРОПу, Українського об'єднання патріотів, яка знаходиться в Житомирській, депутати обласної ради і місцеві депутати, в зв'язку з тим, що є загроза виділення земельної ділянки для розпочатку кар'єри, побудови кар'єри, добудови церковних та титанових руд. Я знаю, особисто проживаю в тому краю, де я бачу, де знаходиться оцей рудник і наслідки цієї діяльності, які були, які до чого не привели, до руйнації поверхневого горизонту землі, до незахищеності людей, до втрати земельних ділянок, до великої екологічної катастрофи, гідрологічної катастрофи. Втрачається вода, нема водогонів, людей немає води в колодязях, і люди нікому не потрібні, копається, вивозиться руда, вивозиться за межі України, і коштів не залишається нічого, крім екологічної проблеми і незайняте населення, тому що копають машини, а люди не залучені до роботи. Говорилося одне, а робиться зовсім інше. Тому я хотів приїхати проінформувати громадськість, усю депутатів, жителів Житомирщини, і щоб вони розуміли, що може привести необдумане рішення. І підтримати фракцію, яка виступає проти початку цього дійства, яке називається безпреділом.
Це питання знято з розгляду сесії.
Ну, це, але я вже, якщо завітав сюди, якщо мені дадуть слово, я коротко.
Знято, ми все рівно проінформуємо.
А скажіть, будь ласка, ну все-таки це підприємство Фірташа, я так розумію, так?
Ну,
Вони ж мають бути якось чи заарештовані, діяльність не
я вважаю також, що ми знаємо, які катастрофічні економічні наслідки держави України приніс діяльність Фірташа і його компанії. Це викрадений газ, відверто, це неповернені кошти, це нанесені великі збитки державному бюджету України. І я думаю, що титанова галузь, яка була, вона не приносила ніякої пользи українському бюджету, українському і державі України. А наслідки колосальні були. Збитки нанесені здоров'ю людям і природі. Взагалі нецивілізований засіб впливу на екологію, на людей. Тому я приїхав сюди проінформувати, разом стояти з людьми і з своїми депутатами, колегами боротися за недопущення цього безладу. І от таке моє завдання, основне, яке я приїхав сюди. І запросити громадськість в той край, показати ті рудники, що приводить до того необдуманих дій.
Та вони добре знають про